Книжки і автор чекають на вас. Дякую.
Об'єктивно кажучи, зменшується кількість людей, які здатні а, читати книжки, тобто просто інший, а, інший тип уваги і сприймання
Дорогі друзі, на нашому стенді проходить автограф-сесія Юрія Андруховича. Чекаємо вас. Дякую.
з'явився, і він, і він швидкими темпами розвивається.
Автограф-сесія Юрія Андруховича.
Але мені здається, що в той же час книжка як явище не помре, тобто її, ну, називемо їх прихильники, так, число їхнє буде зменшуватись, але воно дійде певної межі, після якої вже зменшуватись не буде, і вона залишиться таким дуже вагомим, важливим чинником е, людського буття. Тобто, іншими словами кажучи, е, небагато людей буде читати книжки, але всі люди будуть поважати тих, які читають книжки. От. Тому приналежність до такої меншини читачів книжок буде надзвичайно престижною і важливою.